Привіт, друзі! Ну і що, настав час робити цей субарик. Зараз він вже буде заїжджати в ремонт, а перед цим я хочу вам розповісти, що ми будемо по ньому робити. І трішечки нагадаю, як він виглядає, якщо ви забули, якщо ви не дивились першу частину. А хоча можете подивитися першу частину. Справа в кутку буде підсказочка, переходьте спочатку її дивіться, а потім вже переходьте на цей відос. Ми його вчора роздивилися після того, як він до нас приїхав, і зрозуміли, що нам ще потрібно. Ось цей пластик, і для того, щоб бампер добре стояв, її потрібно замінити, тому що вона тримає бампера, вона важлива, коротше, деталька. Також ось ця залізяка, решітк, не решітки, а жалюзі і, і нижня лижа. Все, нижня лижа телевізору. Все, ось це все, що потрібно буде замінити. Ще з бампером буде цікава ситуація, трішки пізніше вам розповім. Ну і все. Я думаю, зараз заганяємо його, розбираємо і ремонтуємо. І знаєш, що зараз відбувається? Це я рихтовщику кажу, блін, я не засняв, як ми заїжджаємо на стапель. Він каже, я зараз виїжджаю і ми знімаємо. Знімаємо! <laughs> От, машина заїжджає на стапель, вже на рихтовочку. Бач, як швиденько. Ось так от. Для нас пройшло реально три дні і машина заїжджає. Все, заїхала. А для вас там пару секунд, да? І все, автомобіль вже на стапелі, а це означає, що рихтовка почнеться прямо зараз. І покажу вам його ще раз, що ми тут будемо робити. Можливо, я не показував. Так, капот я не показував. Дивись, яке пошкодження, і ми хочемо його спробувати вирихтувати, тому що проблема чисто в цьому. Знизу немає проблеми ніякої. Капот зачиняється рівненько. Ой, світло, звісно, не дуже. Ну нічого не зігнуто, капот закривається рівненько, нічого не тре, просто ось ця частина. Тобто потрібно буде її вирихтувати. По телевізору що, замінимо тільки ось цю нижню планку, бо вона там не, не гарна, а також оцю частину трішки на себе повернемо. Все. Я думаю, тут більше нічого не буде робитися. Накидаємо фари, капот відрихтуємо, бампер поставимо і все. Ну да, із-за того, що панелька трішки нижня частина ушла, то трішечки зазорів тут немає. Потрібно буде з ними погратися і все. Це ще капот не закритий. О, тепер закритий капот. Дивись, бачиш, різниця трішки. Отак зробимо. Ляп, і все.
Точки эти.
Кого?
Вот эти.
Спаять все?
Да, спаяете все.
Угу, поняв, перейняв. Так, ми будемо що робити? Ми будемо зараз повністю розбирати безпеку. Тому що прийшов час. Руль, коліна, а також дві штори, а також стеля. Потрібно буде її перешивати. Понеслась.
Все, безпеку знять у нас зайняло десь хвилин сорок повністю. Чому так довго? Тому що тут знімаються, як ти знаєш, на субаріках чотири ремені, тому що стріляють вже всі. Зазвичай в старих машинах стріляють тільки передні, на задніх не було піропатронів. Тут вже стоять піропатрони. Також у нас руль коліна, ну і штори. Штори, звісно, також зняті. Це зараз все відправляється на відновлення, а ми поки будемо займатися рихтовкою. Ось всі ремені, і автомобіль отак от повністю розібраний буде чекати, поки все відновимо. Дивися, йде вже машина, вона вже на підйомнику. Це ми вчора її загнали днем, а сьогодні я приїхав ввечері, на наступний день, і машина вже на підйомничку. Трішечки просто стрілою потягнули на себе ось цей пістолет, той, що ми, я вам про, про нього казав. Ось ця нижня частина ми називаємо пістолет, якщо що. Вона була трішечки всередині, його на себе потягнули. Тепер відсверлюється ось ця нижня планка. Тому що ти бачиш, да, як її пожувало, а на неї все кріпиться, всі, всі захисти, і вона повинна бути рівненька. Рихтувати її немає сенсу, проще по точкам відсверлити і приварити новеньку. Ось бачиш, як складка на панелі нижній частині. Да, ось такий етап зараз, а потім все одно машина все одно поїде ще на стапель. І там вона буде вже збиратися фінально, тому що удобно на підйомнику сверлитися, і за цього вона і тут. Ну і якщо ти можеш бачити автомобіль на вулиці, то це означає, що він чекає або малярки, або безпеки. Що буде по-перше, я не знаю, як буде там по графіку виходить. Ремонт у нас трішки затягнувся, реально вона була в ремонті, в процесі ремонту десь тиждень, по факту повинно було бути два-три дні максимум. А все тому, що рихтовщик взяв особисто собі машину. І, як ти знаєш, свої вне очереді, а людей в очереді. І за цього він трішечки своєю машиною займався. Що було зроблено? Як я казав, що бампер тут буде оригінальний. А знаєш, чому він оригінальний? Тому що в нас було два зелених субаріка. Один був в ліву сторону ударений, а один був в праву сторону ударений. І що тут зроблено? Просто спаяно посередині і виходить оригінальний бампер. Ось така, така ситуація виходить. І за того, що не було сенсу міняти капот, тут була невелика вм'ятинка, її відрихтували. І все. Буде фарбовано, виходить тільки бампер, але по факту бампер не рахується, що він фарбований, рахується тільки метал. Ось так кусочком буде пофарбований капот. Все. Автомобіль більше по кузову не буде не дефарбований. Крилья всі цілі, до речі, немає ніяких сколів, що є дуже дивно. Тому що, в принципі, воно повинно залишати, а по факту немає. Але для нас що? Звісно, для нас це великий плюс, тому що наші люди люблять, щоб було менше фарбованих запчастин. Бампер ніхто не перевіряє, тому що це пластик. Ну, капот так, буде фарбований. На цьому поки все. Переміщаємось в наступний кадр. Ну, якщо ти бачиш, що ми знаходимось тут, це означає, що зараз будемо хімчистити автомобіль, тому що він вже зібраний по салону. До речі ж, ми його забрали після малярки, я вам не показував, але це потім покажу, коли будемо на вулиці. І він брудненький трішечки. До речі, ще потрібно купити одне колесо, бо його немає, воно було пошкоджене. Так, і в нас тут є брудненький салон, бачиш, який він.
Хочу, щоб ти запам'ятав, як він виглядає. І потім я покажу результат. Як ми будемо хімчистити, показувати не буду, бо знімав вже сотні разів. Я думаю, немає сенсу показувати це. Просто покажу потім фінальний результат. Білий салон із-за того, що їм без різниці, вони кладуть прям запчастини сюди з Америки, і з-за цього він і брудниться зазвичай. І ми потім це все вимиваємо. Так що ми пішли працювати, а ви чекайте наступного кадру. Ну ось і все, друзі. Автомобіль вже, можна сказати, майже на продажі. Залишилось його тільки помити і пофотографувати. Ми це ще не зробили, але я вам вже його показую, тому що сроки, як то кажуть, горять, і мені потрібно викладувати відос і запускати автомобіль в продаж, тому що маленькі пошкодження, відносно невеликий пробіг і відносно нова машина двадцять другого року. І ціна буде досить приємна. Як ви пам'ятаєте, я ще раз повторюсь, фарбувався тільки бампер типу оригінальний, він тут стоїть, і кусочок капота. Все. По інших кузовних елементах автомобіль повністю в рідній фарбі. Кого це дуже сильно хвилює, будь ласка, це саме ваш варіант, тому що тут, можна сказати, немає фарбованих елементів. Майже. Ну, звісно, в Америці, щоб не було фарбованих елементів, це або mechanical пошкодження, або waterflood. Waterflood страшно, mechanical дуже дорого. По салону. Тут, звісно, вже немає питань. Все виглядає класно. Немає ніяких нюансів таких, щоб можна було вам показати, щоб, ну, ви знали. В принципі, салон на двадцять другий рік прям супер. Що тут є по комплектації? Давайте одразу пройдемося. Тут монітор невеликий, середній, але в ньому є все. CarPlay, Android Auto, ці всі функції є, просто він зменшена версія. Потім у нас є EyeSight, це майже у всіх є в Субариках, потім підігріви сідушок, безключовий доступ, електробагажник, клімат-контроль, не кондиціонер, тому що в пустих комплектаціях кондиціонер, також шкіряний руль. Досить багато функцій, що відрізняє його від мінімалок. Так, це, звісно, не Limited, але і ціна не така, як буде в Limited, я вам це гарантую. Що в нас по задньому ряду? По задньому ряду, що можу сказати? Прям новенький автомобіль, тому що все вихімчистили і все тепер виглядає гарно. Давайте звернемо одразу увагу на підлокітник, тому що він у нас перешивається, там була невелика така подряпинка, і ми вирішили все ж таки її зробити для того, щоб все було ідеально. Стеля також перешита, немає ніяких заломів. Ну і, звісно, чистенька, із-за того, що новенька перешита. Безпека вся відновлена, це можете перевіряти як хочете. Багажник — це в нас докатка, її потрібно вниз покласти, і все. Просто супер автомобіль. Електрокришка багажника. Диск, до речі, купили, ой, потрібно ще здерти буде. Але це будемо, коли будемо мити автомобіль, це, звісно, все приберемо. Також його потрібно, скоріше всього, пополірувати, тому що є царапінки. Ось. А так до автомобіля взагалі немає ніяких питань. Сів і поїхав, як то кажуть.
Давай ще з цієї сторони покажу вам, щоб ви вже все бачили прямо в цьому автомобілі. Що ще всіх тут цікавить, це, звісно, ціна. Автомобіль ще не виставлявся ні в наш Телеграм, ні в е, Авторія, нікуди. Давайте так, слідкуємо в Телеграмі, буквально пару днів і він там буде. Пізніше також додам посилання на Авторія в описі, трішки пізніше, коли виставимо також. Одразу скажу, що на Авторія буде ціна в районі двадцяти п'яти тисяч, тому що е, пошкодження мінімальні і стан автомобілю досить чудовий, що є, що є і ціною такою за цей автомобіль. Тому що за Америку що складає ціну? Це, звісно, пошкодження і стан автомобілю. Тут це все є. Класні пошкодження і класний стан автомобілю. В Телеграмі він, звісно, буде трішечки дешевше стояти, але якщо ти приїдеш, подивишся і тобі прям сподобається, я думаю, ми з тобою точно домовимося за ціну. Тому що, в принципі, торгуватися готові, але за реальні гроші, а не просто так. Дивіться, навіть коли мене просто питають за автомобіль, а скільки на віддачу, я ніколи не кажу ціну, ну, дуже-дуже рідко. Коли там кажуть, що я з іншого міста, я просто там скажу, скину двісті доларів, триста і все. Нехай краще ця людина від мене відстане, ніж буде потім довбати голову. Потім приїде, потім побачить якісь сколіки, тому що на автомобілі не може бути прям ідеальний автомобіль, як в салоні. Все одно якісь там дрібниці будуть, і він буде ще торгуватися. Це взагалі я цього не розумію. Розумію, коли людина приїжджає, дивиться, каже, да, прикольний автомобіль, я вам пропоную стільки. Ми кажемо так або ні, це вже дивлячись по ситуації. І якщо ні, то, звісно, ми кажемо, давай трішечки торгуватися в вищу сторону до нас, до нашої ціни, тому що якщо людина, наприклад, приїжджає з Авторія на ціну двадцять п'ять і каже, ну мені цікаво, вона за двадцять. Я вважаю, що це ненормальний торг, це можна сказати по телефону. Ціна двадцять буде? Да, буде, ні, не буде. Все. Але аргументований торг – це, звісно, вище всіх похвал, тому що це на те і є торг, щоб скидати на дефекти в автомобілі, якщо вони є. Так що я вважаю, що потрібно міняти політику складання ціни на автомобіль, тому що досить багато людей до нас пише, ми кажемо їм ціну прям по низу ринка, а їм все одно, ну, не цікаво. Я не знаю, на що вони розраховують, вони, можливо, вони розраховують там на сімнадцять-вісімнадцять, не розумію. Я це розповів для того, щоб не було недорозумінь. Людина, якщо буде приїжджати і дивитися автомобіль, і він скаже, що він з Ютубу, ми будемо торгуватися значно краще. На цьому будемо завершувати. Не забуваємо про наш Телеграм, Інстаграм, там досить багато цікавої інформації, особливо в Телеграмі. Там ціни на автомобілі, а також автомобілі, котрі йдуть до нас, і можна купити їх в дорозі.